Петро Порошенко на Прикарпатті. Президент України з офіційним візитом відвідав Коломию. В нашому місті відкрив нову поліклініку. Як все відбувалося, знає Ольга Гереджук. Слово має президент України Петро Порошенко.
Слава Ісусу Христу! Пресвяті Отці, дорога, високодостойна і вельмишановна громада Коломиї. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут серед вас. Це мій другий приїзд. Останній раз я тут був під час президентської кампанії. І ми тоді дуже багато з вами говорили. Впевнені були, як буде змінюватись країна. І цей рік є особливим. У шістнадцятому році ми відсвяткували двадцятип'ятиріччя незалежності. Коломия відсвяткувала сімсот сімдесят п'ять років. І урочистість сьогоднішнього моменту є важливою, тому що коли останній раз на Прикарпатті вводили нову поліклініку? Я думаю, що небагато хто пам'ятає, я перевірив. В дев'яносто третьому році. Коли останній раз вводили лікарню? В дві тисячі третьому році, чотирнадцять років тому. Останній раз гроші виділялися в одинадцятому році. Нічого не будувалося. Зараз прийшли, прийняли спільне рішення, що могла віддала місцева рада, решту, за моїм дорученням, блискуче виконав уряд за допомогою народних депутатів. І ми маємо сьогодні це свято. Своєчасно, якісно, не показушно, як вводили в експлуатацію до цих пір, прикривши плакатами невідремонтовані стіни і дири в окнах.
З нагоди урочистого відкриття нової поліклініки президент дарує колективу У З Д-апарат.
І я сюди приїхав не з пустими руками. І дозвольте від нашого з вами імені, пані Ірині, головному лікарю, вручити цей сертифікат на апарат ультразвукової діагностики, який буде нести здоров'я нам, мешканцям Коломиї.
Однак це не єдина допомога від держави. Вже є фінансування для придбання медичного обладнання, каже президент.
Не тільки ввели в експлуатацію будинок, але й спільними зусиллями. Так, Андрій Іванович?
Уряд днями за моїм дорученням прийняв рішення виділення додаткових коштів ще на обладнання. Щоб лікарі не просто переїжджали і власним досвідом лише намагалися лікувати двісті тридцять тисяч людей, які будуть мати можливість доступу до цієї поліклініки. вісімсот відвідань за зміну ми зможемо забезпечити. Але й найновітніше діагностичне обладнання, включаючи рентген-апарат найсучасніший, апарати для мамографії, також будуть встановлені тут у нас в Коломиї. І мені приємно, що не треба буде нікуди їздити. Кваліфікація лікарів не викликає сумнівів, велика вдячність їм за це, але подивіться, як ми їх зараз озброїмо.
Згадав Петро Порошенко про новостворену десяту окрему гірсько-штурмову бригаду, яка дислокується у нашому місті.
Я прийняв рішення як Верховний Головнокомандувач, що нова десята горно-штурмова бригада на чолі зі своїм героєм-командиром має бути розташована саме тут, у нас в Коломиї. І незважаючи на те, що п'ять відсотків валового внутрішнього продукту ми віддаємо на сектор оборони і безпеки, я виконав про те, що ми з вами тоді говорили. Ми запроваджуємо потужну програму децентралізації. І левова частина грошей ми віддаємо громадам, щоб громади самі вирішували, в який спосіб і куди витрачати гроші. І підтримуємо ці громади за рахунок Державного фонду регіонального розвитку.
Знає гарант і про залучення іноземних інвестицій на Коломийщині.
За моїм дорученням голова обласної адміністрації мені доповідає, недалеко від Коломиї ми будемо будувати новий завод по виробництву автомобільних запчастин, де буде створено за три черги вісім тисяч нових робочих місць. І приємно було, коли я зараз зустрічався з канцлером Німеччини Меркель, я їй просто похвастався, що дуже швидко в Німеччині вже не буде жодного автомобіля, який виробляється там, де б не було, Українських комплектуючих, яких вироблено у нас в Україні українськими працівниками, які забезпечують високу якість продукції. Впевнений в тому, що ці зміни кардинальним образом характеризують зміни в державі.
Не оминув під час промови і тему Авдіївки.
Останні копійки весь український народ віддавав на те, щоб побудувати нову, сильну, могутню армію. І нам це вдалося, і останні події в Авдіївці яскраво це продемонстрували. Вогнений шквал <coughs> крупнокаліберної артилерії, систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», які ми били і по позиції наших воїнів, і по мирних будинках Авдіївки, міномети, танки, нічого в них не вийшло. Залізна, як вони називають, чорна сімдесят друга бригада продемонструвала найкращі особливості українських Збройних сил.
Нагадав президент і про державні справи та сприйняття України на міжнародній арені.
Ми продемонстрували, коли громада разом, коли Україна є об'єднана, вона здатна захистити себе проти будь-якого агресора, навіть проти Російської Федерації, яка має найбільшу і найсильнішу армію на континенті, виділяє в десять разів більше військового бюджету і виділяла всі часи свого існування. Нашим бойовим духом ми їх зупинили, звільнили дві третини Донбасу, забезпечуємо відновлення інфраструктури і проведення найпотужніших реформ. І це не я говорю, і не уряд, і не парламент, а міжнародні організації, з якими ми співпрацюємо, Міжнародний валютний фонд, Міжнародна фінансова корпорація, Європейський банк реконструкції і розвитку, наші партнери з Європейської комісії, з Європейської ради, з Європейського парламенту, що Україна за останні два з половиною роки зробила більше реформ, більше змін, більше реальних зрушень, ніж за двадцять п'ять років попереду. І я вдячний за це вам, нашому спільним зусиллям, що ми не лише зупинили ворога, а кардинально змінюємо країну. Сьогодні все знаходиться в руках громади. І ми готові їй допомагати, готові нашими рішучими кроками робити все можливе для того, щоб Кожен, кожен українець міг сказати, з кожним днем ситуація змінюється на краще.
Петро Порошенко проаналізував зростання мінімальної зарплатні українців та критику щодо цього питання.
Що б ми не робили, нас будуть критикувати популісти. Звичайно, здавалося б, в грудні місяці я кажу, нам треба захистити людину праці. Мінімальна заробітна платня замість тисячі чотириста п'ятдесят має бути три тисячі двісті. І це їм не подобається. Після того, як піднімемо мінімальну заробітну платню, зараз має зрости єдиний соціальний внесок і надходження до пенсійного фонду. І це створить можливості, що зробити? Підняти пенсії пенсіонерам. І це треба робити. Не зупиняти, не пусті обіцянки, а чіткі кроки, які забезпечать наповнення бюджету. Раніше було символом того, в тому числі і Коломия, де закривалося виробництво, бо не було замовлень, і люди викидалися на вулицю.
Після промови урочиста мить відкриття.
Та поліклініка, яку ми сьогодні вводимо в Коломийську центральну районну лікарню, ми робимо для людей. Отже, я вас всім вітаю, дуже дякую за спільну працю і слава Україні!
Далі Петро Порошенко оглянув умови, в яких прийматимуть пацієнтів у новій поліклініці в Коломиї. Ольга Гереджук, Сергій Угрин для подій телеканалу Ен Те Ка.
Про роботу нової поліклініки, враження лікарів та пацієнтів дивіться у сюжетах наших журналістів в наступних випусках подій.